Гарного всім дня, чи то вечора, дівчата і хлопці. Захотілося мені сьогодні оселедця, зварити картоплі, чи мундірки, чи просто пюрешки. Я купила сьогодні оселедця ось. Я вже почистила, ще не відділяла філе. Потім спробувала, а він трішки в мене такий пересолений. То, думаю, треба якось виправити ситуацію. От, я покажу один варіант, як я роблю. Значить так, перше, що я роблю, це я беру якийсь сотейничок чи сковорідку, наливаю сюди водички стакан. Це в мене буде оселедець в томатному соусі. Десь ложок дві якогось кетчупу, хто який любить. Ще такого добавлю трішки. В кого домашній є, так як у мене. Це в мене коли в баночці закінчується якийсь продукт, то я так в кульочок викладаю, потім в лоточок ставлю, буває ще підписую. Щоб, знаєте, щоб баночка ж місто займає в холодильнику, я оце так роблю, і воно так зручно. От, то ще зараз цього добавлю. Це домашній ми з Маринкою робили. Такий, напевно, тут що з болгарським перцем ще. Тепер добавлю цукру, може, з чайну ложку. Це столова в мене. Гарненько зараз розмішаю і поставлю на вогонь, хай закипить. Але треба покуштувати, щоб смачно було. Якщо хтось любить, додавайте якісь спеції, я не буду нічого додавати. У мене просто буде томатний такий. Тепер ставлю на вогонь, хай дві-три хвилинки прокипить і соус буде готовий. Поки соус на вогні, в мене вже картопля вариться. От, я покришу цибульку. Ось так. Можна більше, я таку невеличку, середнього розміру. Викладаю я цибульку в мисочку і чекаю, поки закипить мій маринад. Тим часом доробляю я оселедця. Зараз я ще раз спробую зробити лайфхак. Лайфхак з інтернету. Ось так. Всі кісточки. Але ж треба його спочатку зачистити гарно, вимити, а потім оце ж такий лайфхак робити. Так. І все.
Поріжу зараз на кусочки рибку, відберу від кісточок. Ось так, дівчатка, я розібрала оселедця. Тепер я ріжу його на порційні такі кусочки. Так, маринад вже зварився. Оселедця я викладаю в мисочку і відставляю в сторону. Ось мій маринад. І заливаю цибульку. І оце нехай стоїть до повного вихолодження. Вже смачно. Маринад мій вже вихолов. Тепер я викладаю сюди до оселедця. Оселедця можна більше, і маринаду можна більше робити. Тепер хай воно постоїть трішки, подружиться. Взагалі-то можна залишати хоч і на тиждень. Зробити в кастрюльку чи якусь ємність два-три оселедця і буде вам ось таке. Картопляне пюре вже готове. Огірочок сюди поклала. І ось рибка така. Цибулька буде хрумати. Тепер треба зняти тільки проб, посмакувати. Смачно. Цибулька хрумає. Це смачно. Така рибка може стояти декілька днів у холодильнику. Кому подобаються мої ідейки, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть щось в коментарях, я буду дуже вдячною. І бажаю всім, як завжди, мирного неба, всього найкращого. Бережіть себе і одне одного, і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До наступних зустрічей!